Спочатку роль Росомахи у фільмі "Люди Ікс" була віддана зовсім не Г'ю Джекману, а шотландському актору Дагрею Скотту. Він навіть почав підготовку до ролі, але в останній момент все зламалося. Під час зйомок фільму "Місія нездійсненна 2" Скотт отримав серйозну травму, а знімальний графік Тома Круза не дозволяв перенести сцену з ним. У результаті він був змушений відмовитись від ролі Росомахи. За 3 тижні до старту зйомок студія екстрено почала шукати заміну. Г'ю Джекман на той момент був відомий лише в Австралії, жодного фільму в Голлівуді не мав. Його покликали на проби лише як резервний варіант, але режисеру Брайану Сінгеру сподобалася його енергія. Півроку після початку зйомок Джекман ще не мав підписаного контракту. Студія постійно сумнівалась і розглядала інших кандидатів. Джекман знімався на пташиних правах з надією, що його не замінять. Але після перших днів зйомок він буквально вписався в образ Росомахи настільки, що вже ніхто інший не міг його уявити. З того моменту Г'ю Джекман зіграв Росомаху 9 разів і навіть повертається до ролі у "Дедпул і Росомаха". "Я не знав, що буде далі. Просто грав і боровся за роль і, здається, переміг", згадував Джекман.